Вітаємо! Ви на каналі Мотай на вус. Ми біологи і розказуємо багато цікавого про світ навколо. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нашу нову історію.
А тему сьогоднішньої розповіді нам підкинув сам YouTube. Останні пару тижнів він так наполегливо пропонував рекламу спіруліни, що зрештою ми здалися і вирішили зробити відео про спіруліну.
Загугліть спіруліна і знайдете стільки всього. Але в тому інтернет-звалищі інформації є й абсолютні дурниці, і реальні наукові факти. І вони так тісно переплелися, що звичайному споживачу, не біологу, не лікарю, не дієтологу, справді важко відокремити правдиву інформацію від фейкової.
Якщо вам цікаво, чи справді спіруліна – супер-їжа майбутнього і рятівник від багатьох проблем зі здоров'ям, чи просто черговий рекламний трюк, ми допоможемо розібратися. Для цього використаємо матеріали наукових публікацій за останні кілька років. Посилання на них знайдете в описі.
Якщо дуже коротко, то так. Оці зелені таблетки – багатюще джерело білків, що містять усі незамінні амінокислоти, вітамінів, особливо групи Б, мінералів і антиоксидантних пігментів. У порівнянні з іншими продуктами харчування, спіруліна визнана одним з найбільш поживних продуктів на планеті. А за вмістом цінних фітонутрієнтів вона крутіша, ніж, скажімо, бобові. І що важливо, практично всі життєво значущі речовини в спіруліні мають високу біодоступність, тобто засвоюються оптимально і без особливих зусиль з боку організму. Вона корисна і для дітей, і для дорослих.
За прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 21 столітті спіруліна стане одним з найважливіших лікувально-профілактичних продуктів. На неї покладають надії для вирішення світових проблем продовольчої безпеки і недоїдання. Її планують використовувати для дієтичної підтримки астронавтів у майбутніх довгострокових космічних польотах або місіях на Марс.
Отже, корисність спіруліни не фейк. Але якщо ви людина допитлива і такої скупої на подробиці, і досить поверхової інформації вам замало, копнемо глибше. Почнемо із з'ясування, що воно таке, спіруліна, і чому її називають то водорістю, то бактерією.
Отож, спіруліна – це комерційна назва продукту, що складається із висушеної біомаси мікроскопічних організмів – ціанобактерій, які належать до роду Артроспіра. Найчастіше це вид із латинською назвою Arthrospira platensis, рідше – вид Arthrospira maxima. Колись ці види відносили до роду спіруліна.
Пізніше вчені систематики перейменували їх, але комерційна назва спіруліна лишилася. До речі, обидві назви, і артроспіра, і спіруліна, вказують на специфічну спіралеподібну форму цих мікроорганізмів.
Донедавна ціанобактерії класифікували як синьо-зелені водорості. Тому навіть в інструкціях до таблеток чи капсул із спіруліною у різних виробників інформація може відрізнятися. Але якщо хочете йти в ногу з часом, тримайтеся назви ціанобактерії.
У природі види, які ми для зручності будемо називати спіруліною, живуть у тропічних і субтропічних солонуватих озерах в Африці, Азії і Америці. З комерційною метою ці види культивують. Для цього використовують або відкриті ставки, або закриті системи у вигляді теплиць чи пластикових ємностей. Найбільші виробники біомаси спіруліни знаходяться в США, Таїланді, Індії, Пакистані, М'янмі, Греції і Чилі. Але лідирує Китай.
За існуючими технологіями спіруліну культивують у прісній, солонуватій або морській воді. Найбільшою перевагою вважають те, що її можна вирощувати у найрізноманітніших масштабах – від домашньої культури до інтенсивного комерційного виробництва на великих площах.
Незважаючи на те, що спіруліна, як власне й інші ціанобактерії, організм фотосинтезуючий, при вирощуванні її все одно потрібно, так би мовити, підгодовувати. Для цього використовують звичайні мінеральні добрива, а також стічні води, стоки з виробництва тих же добрив, крохмалю, макаронів чи чогось подібного. Зазвичай найбільші труднощі викликає процес збирання врожаю. Самі організми мікроскопічні, їхня концентрація у воді низька, тому їх важко відокремити від середовища, типу відсідити.
Як харчову добавку спіруліну почали використовувати дуже давно. Точно відомо, що до XVI століття, тобто до колонізації Америки європейцями, ацтеки й інші корінні народи активно використовували її в їжу. Зберігся лист одного з іспанських завойовників, у якому він описує, як місцеві збирають спіруліну на озері Тескоко у Мексиці, а потім роблять з неї коржі під назвою текуїтлатль і продають їх на ринках. Етнічна група канембу, що живе біля озера Чад в Африці, з давніх часів і дотепер вживає в їжу спіруліну у вигляді сушеного хліба під назвою діхе.
В сучасному світі спіруліну перевідкрили, і вона стала мегапопулярною в індустрії здорового харчування. Але що саме робить її такою цінною? Однією з її найбільших переваг є дуже високий вміст білків. Для порівняння, у 100 грамах сухої спіруліни від 55 до 70% білків, сухої сої 35%, арахісу 25%, зерна злаків від 8 до 10%, а приміром у яловичині 22%. Білки спіруліни містять усі незамінні амінокислоти. За своєю цінністю вони дещо поступаються білкам м'яса, яєць або молока, але перевершують усі рослинні білки, зокрема й бобових.
Крім того, спіруліна містить велику кількість поліненасичених жирних кислот, вітаміни В1, В2, В3, В6, В9, С, Д і Е. До слова, вміст вітамінів у сухій біомасі спіруліни значно вищий, ніж, наприклад, у печінці, моркві чи шпинаті. Вона є багатим джерелом калію, містить кальцій, хром, мідь, залізо, магній, марганець, фосфор, селен, натрій і цинк. У її біомасі багато пігментів, зокрема хлорофіл А, бета-каротин, зеаксантин, фікобіліпротеїни і інші. Більшість із них є потужними антиоксидантами.
Але біохімічний склад спіруліни може дещо варіювати, залежно від умов її культивування, температури, освітленості, солоності і складу живильного середовища та іншого. Більша частина біомаси спіруліни, що виробляється у світі, споживається як харчова добавка. Її і рекламують як суперпродукт та продають у вигляді сухого порошку, пластівців, капсул або таблеток. Технологи додають спіруліну до йогуртів, айрану, сирів, морозива, печива, макаронів, щоб зробити їх якомога кориснішими для організму людини.
Окрім цього, дуже активно досліджується лікувальний потенціал спіруліни. Вже є багато наукових публікацій із позитивними результатами досліджень. Щоправда, у більшості з них йдеться винятково про лабораторні експерименти, але, тим не менше, вони показали, що спіруліна виявляє потужну антибактеріальну активність проти патогенних бактерій, зменшує реплікацію вірусів, справляє протизапальну дію, має значну антиоксидантну активність, є потужним тонізуючим засобом для імунної системи, у дослідах вона ефективно покращувала функції імунної системи тварин, має унікальну властивість нейтралізувати токсичні мінерали, а це можна буде використовувати для зменшення вмісту важких металів у воді, їжі і навколишньому середовищі.
Кілька різних досліджень вказують на важливість спіруліни для підтримання здорової ваги, нормалізації кишкової мікрофлори і вмісту холестерину в крові.
Очікується, що невдовзі будуть отримані науково обґрунтовані докази корисних властивостей спіруліни в лікуванні цукрового діабету, алергії, гіпертонії, деяких видів раку, неврологічних розладів та інших важких захворювань. Тому, хоч з одного боку вже відомо, що компоненти біохімічного складу спіруліни відіграють важливу роль у покращенні функціональних можливостей людського організму, з іншого, наукові дослідження її терапевтичних можливостей все ще тривають. А це означає, що поки що спіруліна широко використовується як цінна харчова добавка, але не як лікарський засіб.
Останнім часом і виробники доглядової косметики активно включають спіруліну до складу зволожуючих, омолоджуючих і сонцезахисних кремів, засобів проти прищів, порушень пігментації шкіри і для загоєння ран. Проводяться дослідження антимікробної активності спіруліни, щоб з'ясувати можливість її використання для лікування дисбактеріозу шкіри.
А ще спіруліну вважають дуже цінною кормовою добавкою, наприклад, в аквакультурі як підсилювач імунітету риб, у тваринництві для збільшення надоїв і покращення якості молока, у птахівництві для того, щоб жовтки у яйцях були насичено оранжевими. Окрім цього, досліджують можливість використання спіруліни для виробництва антимікробного текстилю, паперу, полімерних матеріалів, а також для свого роду оздоровлення водойм і підтримання в них екологічного балансу.
Цікаво, що й саме вирощування спіруліни вважається екологічно доцільним. Для виробництва білка їй потрібно значно менше землі і води, ніж, скажімо, худобі. Її можна культивувати без споживання цінної, чистої прісної води. Вона, навпаки, найкраще розвивається у солонуватій воді з високим вмістом карбонатів. А її здатність поглинати вуглекислий газ для фотосинтезу і виділяти кисень додає ще один плюсик до цього списку.
Здається, на цій оптимістичній ноті можна було б і закінчити, та все ж згадаємо і кілька застережень. По-перше, при вирощуванні спіруліни разом з нею можуть розвиватися й інші види ціанобактерій, і, зокрема ті, що викликають токсичні цвітіння води та продукують ціанотоксини. Детальніше про їхню небезпеку для людини ми розказували у відео про зелену воду. Посилання на нього знайдете в першому коментарі. Отож, чи буде біомаса спіруліни чистою від ціанотоксинів, цілком залежить від добросовісності виробника.
По-друге, іноді, знову ж таки, недбалі виробники свідомо чи ненавмисно вирощують спіруліну у воді, забрудненій, приміром, важкими металами. А потім отой свинець, ртуть чи миш'як можуть опинитися в біомасі спіруліни. Тому, щоб звести ці ризики для власного здоров'я до мінімуму, препарати спіруліни варто купувати лише у відомих виробників із незаплямованою репутацією.
І по-третє, якщо ви приймаєте ліки, які впливають на імунну систему і згортання крові, порадьтеся щодо вживання спіруліни з лікарем.
Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, підтримуйте наших захисників і волонтерів.
Будемо вдячні за підписку, коментар і вподобайку. Все буде Україна! До зустрічі!